Оце я понімаю джунглі. Вроді йти зовсім близько, але насправді кожен крок дається важко. А потоп який. Це капець. Цікаво, тут взагалі хтось ходить, рибачить. І де тут речі можна буде покласти. Я не просто стула взяв, думав ще стіл брати. Але потім передумав. Мало ли, якої фігні тут може бути куча. Схоже на газоблок, він самий. Ой, болото. Подорожник тут здоровенний такий. Динозавра цілого вилічить можна, росте. Листя такі. Ого-го. Блін, та де ж край миса? Доброї надежди, блін. Похоже, почти прийшли. Розберемося. Як я вже казав, ці сто метрів болотом чи двісті, стільки їх тут. Кожен пів метра, кожен крок дається важко. Блін, і ми вийшли, що з двох сторон річка перещепа. Після потопа стільки прелістей нафільтрувало тут. Це капець. Але нам далі, судячи по карті. Виходить, крайні дерева майже прийшли. Blackfire. Україна понад усе. Десь було написано до п'ятнадцяти грам, два сорок чотири. При хорошому грузику. Так, де напис, я не зрозумів. Повинен бути. Є, ось він. Порядок, флагман. Ех! Ще повибивай кільця. Ми в таку дупу залізли. Не дуже далеко, але дуже дупа. Того ми в забродах. Cort-X котушка. Нитка не помню, яка товщина. Не, і не із дорогих флагманських ставив.
А от флюрокарбончик, можливо, Azura. Бо я люблю цей флюрокарбончик, він справжній, якісний. Щука його не ріже. Я ставив нуль сорок один. За всю зиму жодного зріза на жерлиці. А раніше, який не куплю, який не поставлю, це од-, <laughs> флюрокарбон одної покльовки. Особливо для воблерів. Стільки втратив. Того й не, не любив, не вірив, презирав флюрик, бо срізається. А оказується, просто якісним не ловив. Ладно, не розводю болтологію. Що у нас тут? Кислота. Мелочь якась єсть. Контрольне слово якась єсть. Щас закинемося. Комиші тут красиві. Дуже красиві. Але, мабуть, і глибокі. Хоч забродний тут іще й скользко. Може, даже як в Турції. <laughs> О, деревинка згнила, не пережила потоп. Так, опа. шість грам повішав, і це фігня. Сразу бачу. Забув, що тут іще й течка вале. Надо мінімум десятку, а то й п'ятнадцять. А мостик-то, кстати, і свободний. <laughs> Бери, йди, вставай, кидай проти течії. Але я дуже хотів ці місця відвідати хоч раз. Оце увалило так увалило, щось серйозне. Я тут уже півчаса всі края откидав. Думаю, блін, чи на ту сторону йти. Мостик то свободний. Хоча спінінги літають. Рибаки єсть. Думаю, закину ще последній двадцятий раз. Ого! Ого! Та що ж там таке полосате? Мордате полосате. Оп, ха-ха-ха. І главне, пузатий должен був йоханий бабай. Оце він додьоргався, що я без грузка остався. Кажеться, невеликий, але ви гляньте, пузяка який. Що ти там наївся? Молоки не течуть і вряд ли ікра, уже риба давно відгуляла весілля з салатиком повен рот. Викинь каку, йди м'яса поїж.
Отпетляв. Блін, грузок втратив десять грам. Надо що-то делать. О, посидим краєм попи на стульчику, бо це трендець. Важко стоять і ноги мерзнуть. <clears throat> Уговорив. З четвертої попитки не підсікає. Дип-дип, тигидик, дип-дип, тигидик, дип-дип, тигидик. Так ти зажирай уже та тяни. Реально один окунь в півчаса. Містяк крутецький і добраться нереально важко. Тихо. Ще грузик загубиш. Оп. Все одно краще, ніж <laughs> по хижаку, ніж в Кривому Розі на дикарі з берега. Хоча, можливо, просто місць не знаю. Але знаю, що про... нельзя просто взяти в Кривому Розі, підійти до води і половити рибу. А в Херсоні можна ще й як і різну рибу. Час від часу голяки, звісно, міжсезон'я, але по факту, як і в Києві, в Херсоні більш-менш завжди можна щось впіймати. Окунь, щука. Не сезон, значить сезон тарані. Нема тарані, значить сезон карася. Или ще якої-то гадості. Пузанка, <laughs> верховодки, красноперки. Дід хвастався на півкіло вчора, позавчора вроді виловив. Думаю, нифіга собі. Ну, попадаються каховські. У нас їх не було вже більше десяти років. Дванадцятий рік, помню, останній рік, коли красноперка ловилась така по чотириста грам. Потім красиво по стебліку посипали кілометрові сітки, і більше ми її не бачили. А то прям на воблери хватало. На воблери Карл тягнув покльов... на щучі воблери, покльовка за покльовкою. Що воно таке? Окунів ще тоді не було. Це були часи, коли окуня у нас не було в цих краях. Потім фігак одну як підбагрив здоровенна, давай мелкі кренки шукать, цеплять, вертушечки, ех, поперло. Ну, а потім самодур прив'язав з бомбардою. І давай мочить. По дві, по три, по чотири. І хтось зробив бомбарду з мухами, і мухи работали, кстати, лучше, чем самодур.
Але то уже таке. Да, глушняк повніший, але ми хоча б постаралися, попиталися. Навірно, змінимо точку, виберемося з болота і підемо вздовж дач на гатку. Ми кидаємо в одну й ту саму точку, просто там я стягую проти течії заброс. А тут за течією доводиться кидати, але в цю сторону кидаю і взагалі ніфіга. Хтось тут ще лазе поряд. Глаз востро надо. Ще стирять шмотки і упетляють. Ладно, Blackfire, Cort-X, ще настане твій час, але не сей час. Може, через півчасика десь там. <laughs> Вибираємося з дупи. Ну що, ми були он під здохшою деревиною в болоті стояли, тут туди докинуть можна. Кидали в одну й ту саму точку, тільки там я тянув проти течії, а тут за течією тягну. Оп, і сразу же клювака, сразу же. Йоханий бабай. От можете стоять на одній і той самій точці, що значить подача. Що означає подача приманки? Просто не з тої сторони можете кинути і отродясь не буде клювати ні окунь, ні судак. Або рідко-рідко, мало-мало. А станеш з правильної сторони. Оп! І будуть ловитися правильні окуні. Отут мені потанцюєш. В торбі. Тобі прийшла торба. А я дві години там, мабуть, провів, якщо це... Ні, з п'яти до восьми три. Три години у воді стояв мок. І кажу, з первого заброса, з первих пару оборотів, просто треба тягнути легенький груз, ну той самий груз даже за течением. Рядом. Разниця в пару окунів і ніфіга покльовок. І воно опять уже й дибнуло. Чи може це дресена? По ракушки стягнув. Тут камінчики натуральні. Ракушечка не сильно далеко кинув, а кидати треба далеко. Воно пух, пух, по... мелкого багато, дзьобають. А з той сторони тягнув, тягнув, водив, водив. Ну як, як у ванні, їй богу, і то, мені кажеться, більше шансів було зловити.
І також і з приманками. Розмір, колір і монтаж мають дуже велике значення. Можна ходити і не зловити ніколи нічого, а хтось на цьому місці буде бомбити відрами. І це тяжко прийняти і робити так само, а не упиратись в свою фігню. Не клювало хоч убий. І ж догадайтесь, що я зробив, годину просидів, простояв, против просидів. Що я зробив, щоб змусити його клюнути? Та ще й якого? Що це називається? Это отводний, детка. По пасивной крупной рибі. Ах ти ж мордатий кровотек. Блін, офсет зажрав глибоко. Секундочку. Десь були флагманські плоскогубчики. Хофана. Кровавая баня тут место преступления нагадки. Оп, матросик готовий. Я злякався, що нема грузика, а потім вспомнив, що це отводний. <laughs> Ха-ха-ха. Навірно, дубця вріже. Ой, щіли невеликі, ще пласкогубці у хвою. Отводний рулез повний. Уже коло бережка недалечко. Виманив полосатика. Еть. Думав, мелкий. Ну да, по сравнению з тими, що були, конечно, мелковастий. Ну, не настолько, що паш. Отводний ти молодца. І я снайпер. Попав в сапет. Поцепив меншу силіконку і тут же клювака, а до цього раз двадцять провів, якщо не більше, й не в одному глазу. Все-таки уменьшаться надо в розмірі. Хоча окунь, я б не сказав, що дрібний. Що воно йому там не влазило. Блін, ну в шахті, ну йоханий бабай, ну ти ж кишкоглот, йомаю. Іди в баню, ти дуба даси все равно. Еле вговорив на двокольорову рибку. Хай воно горить. Оп. Але крупніну вговорив, не дрібного. Тигедик, тигедик. Глибоководного.
Яскравого засранця, петушка. Крепка силіконина показалась, вже стільки риби витягнула, а не зламалася. До речі, ти хто? Колір номер один. <laughs> Два дюйма. Окуньові приманочки флагманські. Оп, от такі от пироги. От ти мудак. Пироговий. Це значить, уже пора шабашить. Отак я й пошабашив. Клац. Оп. Blackfire. По сонячній погоді відстрілявся. З котушечкою Cort-X три тисячі. Розбираємо оснащення. Складуємо все докупи. Дожились до того, що фазани. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Що фазани завелися в городі. Дереза від жигиря. О, та-та-та-та-та-та. І куда? Мені в двір, а, а ні, комусь дальше в двір полетів. Вечеря. Мурчик би його приструнив би. Або піндюлей получив би. <laughs> Ну це не точно.